У вівторок, 5 серпня, близько 10-ї години, ворог завдав ракетного удару по сільськогосподарському підприємству Піщанського старостату. Унаслідок ворожої атаки загинуло 54 та 55-річні чоловіки. На момент виходу матеріалу в етер відомо про 7 травмованих. Кореспонденти телеканалу «ВІДІКОН» дізнались у лікарів про стан здоров'я постраждалих.
До Сумської обласної клінічної лікарні о 10 години 50 хвилин було доставлено троє постраждалих внаслідок обстрілів Російської Федерації. Троє постраждалих чоловіків віком від 50 до 67 років мають вогнепальне поранення різної ступені складності. Всі пацієнти госпіталізовані у відділення нейрохірургічне, ортопедичне та хірургічне. Пацієнти отримали повну медичну допомогу, знаходяться у відділеннях лікарні. На сьогоднішній день пацієнти повністю забезпечені лікарськими засобами у лікарні.
Висловлюємо щирі співчуття рідним та близьким загиблих. Бажаємо якнайшвидшого одужання та відновлення фізичних сил пораненим. Ніколи не забудемо та не пробачимо.